Сільськогосподарські підприємства, котрі цукровий буряк визначили для себе основною культурою, не припиняють сівби і вночі. У цьому господарстві Красилівського району до кінця тижня цукрові буряки планують посіяти, хоча площі під культурою цієї весни збільшили вдвічі.
Ми майже закінчуємо сіяти вже цукровий буряк.
Такі оптимістичні прогнози аграріїв виправдані, бо на полях працює нова техніка, мрія механізаторів. Щоб працювати з таким агрегатом, чоловіків спеціально навчали. Один такий трактор коштує півмільйона і не в національній українській валюті. Сівалки з широким захватом. Їх у цьому господарстві мають чотири, і темпи сівби досить інтенсивні. Новітню техніку не без гордості показує керівник підприємства в Ізяславському районі. Каже, такий трактор та сівалки коштують космічні суми, але вони того варті. Без зупинок і збоїв, без перепочинку впродовж кількох діб техніка працює справно, тож за певний час окупиться. Хоча аграрії не приховують, ціни їй немає.
Сівають на задану глибину, віддалі одна від одної, ну, насінини, все воно не треба не полоти нічого. Вирощуємо, пане, буряк, більше 500 центнерів вирощуємо, буває більше 600.
Перебоїв із пальним та мастилами тут не мають, бо запаслися усім аж до жнив. Тож сподіваються восени зібрати високий урожай солодких коренів і мають на те реальні підстави, які голова облдержадміністрації охарактеризував коротко.
Виключно диктатура технологій, витримання всіх агротехнічних прийомів.
Цукрові буряки сіють в кожному районі. Господарства мають тісні зв'язки з цукроварнями. І хоча таких заводів на Хмельниччині значно поменшало, аграрії мають куди здавати сировину.
У нас для цього є все, свої заводи. Основна ціль наша – це цукровий буряк.
На Старокостянтинівську цукроварню постачають сировину місцеві аграрії з п'яти районів. Серед них своя конкуренція, яку керівник заводу вважає виправданою, а теперішню кількість підприємств на Хмельниччині достатньою. Олександр Співак впевнений.
Залишились на теренах України ті цукроварні, які дійсно будуть переробляти і мати свою стабільну заготовку і ту стабільне виробництво цукру.
А от похизуватися стабільністю на своєму підприємстві директор не може. Галузь лихоманить від коливань валюти.
Ціна на ринку то була високою, то низькою.
Завод відпускає цукор за 8 тисяч гривень за тонну, як диктує ринок. А мав би цукор сьогодні коштувати 600 євро за тонну, бо 40% собівартості продукту – газ. 5 років на заводі намагаються зменшити його використання та здешевити продукцію. Прогрес є, але мети ще не досягли. До європейського рівня, каже директор, не вистачає ще 5 років та 50-60 мільйонів гривень, аби повністю перейти на енергозберігаюче устаткування.